Доброго раночку. Ой, боже мой. Artеm іде он, як этот. <laughs> Ні, Дід Мороз. Мы тоже. Мы, в общем, сегодня. Мы сегодня в качестве
Деда Мороза, Снегурочки.
Деда Мороза и Снегурочки, да. Сейчас надо ще розгребти машину. А ти думаєш,
А? Що ти?
роздер прыщик. Ти з бумажкою. О, клас. Не замерзла?
Та як воно замерзло? На вулиці плюсова температура. Сейчас я чуть-чуть расчистю и потом наведем порядок.
На, це лежи. На, положи це. Та бутилка ще ж.
Ага, все воно. Сейчас положу.
Тямочка. Він мокрий, да, якийсь?
Да.
Так диви, як сипе. Ми доїдемо, нормально все буде.
Все, доїдемо. І от їдемо.
Ні, доїжджати я ще не хочу. Клас. Таке все біле. Зараз покажу вам. Такі дерева. Диви, який слой. На мене не треба кидати. Хороша щётка? Фу, дивіться,
Лучше, чим без щотки.
яка куча. Жесть. Це сніжок пішов. Гляньте, всі машини засніжені. Ну, якщо він отак буде йти і не розставати, то буде ого-го.
Не почало замерзати.
Що-що?
Що після цього не почало замерзати. Тому що якщо б це замерзло на машині, я б півдня прозрібав би її.
То нікуди б ми не поїхали, да?
Клас. <laughs> Я так радуюсь снігу, як будто я його ніколи не бачила.
Коли у нас останній раз так сніг випадав?
В прошлом году.
Ну, наскільки?
На пару днів. Вона ще даже мені айфон напомнив, як ми чистили там ночі з тобою машину, помниш? Ну воно зразу замерзало тоді. Ти очищав там, поняв? Ой, тихенько. Тямочка, не падай. Ми зараз ще заїдемо в Вавилон, купимо рибу. Да?
А деду? Не будемо?
Ну, да, будем. Ну, це ж в Вавилоні теж.
В Вавилоні треба деду теж щось купити.
Ну, звісно, ми ж вирішили, що ми купимо костюм або щось таке. Всі любі друзі, будемо сідати грітися. Ну, воно не холодно, якщо чесно. Ну так, неприятненько сніг мити.
Так, друзі, доброго ранку всім.
Зараз зайдемо, може, духи купимо.
Поїдемо, їдемо в село зараз, поїдемо, я мамі куплю оту форель, що по акції по 300 гривень. Ми зараз зайдемо, заберемо. І дедушки візьмемо якісь, я думаю, духи.
Такі красиві подушечки. Ну, или спортивний костюм.
Ну, либо спортивний костюм, як буде це, як будуть магазини відкриті, бо зараз сильно рано, щоб ми вже в 2 зайшли, а вони закриті.
Тебе там питали зрителі, чого ти називаєш дядь Петю дедушкою?
Ну, тому що я привик, що племянники мої на нього дедушка, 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 і в мене так якось воно пішло із-за цього. <clears throat>
Це відчим Артема, це не рідний батько.
Да, це не батько мій, а це мій вітчим. Ну, якось так.
Ну, я теж іноді на нього дедушка кажу. <laughs> Це що Варя на нього Даня так казала, і так якось
Да. Ага.
і Юлька може так сказати, да?
Ух, кабани, які лежать. Так.
Нема.
Нема акції, да? Немає акції. Єсть.
Є, хоч тут повезло.
Узнали, да. Просто що цінник висить.
А?
Цінник не висить.
А воно стоїть, ну, чи що це таке? А то креветки.
Так, все, взяли кабанчика. Йдемо на виход, дивимося, магазини відкриті, не відкриті. Якщо не відкриті, то подивимося, що купимо, коротше, да.
Ну, подивимось. Візьмемо каву і поїдемо в село.
Наша улюблена Окко. Сьогодні тут людей немає, я психувати не буду.
Давай бабла. Бабла, дай бабла, бабулет, бабулеты, дай бабулеты, быстренько, быстренько бабулет.
Мене нема. Мене нема. Нема.
Гони бабло.
Нема.
<laughs> А, да?
Іля, ти що, не голодна? Так потім покушаєш. У мене. Приїхали забуваки. <laughs> Так давай я поможу, може.
Що?
Поможу. Їсть. Їсть, розумничка. Вкусно. А в п'ятницю надо було забутися, да? Їсть корм.
Їсть, да?
Да.
Поки на складі нема нікого, воруємо товари.
<laughs> Трак, да. З офіса. <laughs> Все. Сидім. І зразу закривай.
Ну, понятно.
Все.
Нахрен, ага.
Кушай корм. Боже, сніг так рипить. Клас. Тільки важко йти. <laughs> Наконец-то все зробили. Везде заїхали, все взяли, все забрали і вирушаємо в путь дорожку.
Да. О, тут почищено, диви як.
На дорозі, бачиш, воно розтає все.
Ну, потому що воно ж посипається солью, понял? А тем более температура на вулиці не така уж. Я думаю, на вулиці вообще ноль. Показує ноль, да.
Ноль. Ну, морозу нема так. Нормально. Ну все, помчалися ми.
Да, поехали.
А дорога розбита, да?
Ну да. Щось як на Кам'янське будемо поворачувати, подивимося теж.
Ну, тут теж, в принципі, нормально.
Ну, да.
Надіюсь, що мікрофони працюють.
Що стосується коментарів, які ви пишете, я то ли, знаєте, не понімаю людей, то ли вони хочуть ущипнути, то ли ще щось.
Поворотник виключу.
По поводу коментаря, мені там одна написала відео, там, де я до Світиної мами їздив, виходить, на обід, і там, коли в неї спина застрельнула. І хтось написав там коментар про те, що А руки мить перед їдою. Не вчили, типа, в Дніпрі щось таке, там такий коментар. Я пишу про те, що я, знаєте, я спеціально передивився той момент, і коли сідав їсти, і в той момент я сказав, коли я положив ложку, що я йду зараз помию руки і буду їсти. А ці горе коментатори, які хочуть щось написати, я не знаю, ви либо до кінця дивіться відео, либо уважно слухайте відео і дивіться відео. Тому що там було чітко, ясно сказано, що я йду мить руки. А те, що ви щось придумали собі, що там хтось не миє руки, либо ще щось, либо не підмивається, либо ще щось, господі, це не ваше діло. Миє руки чи я не мию руки.
Ну, по їх мнению, якщо ти став показувати своє життя, то ти должен показувати усе.
А, то есть, якщо я підтираюся і в мене шлейф після цього, получается, по всій спині, так я теж должен це вам показувати.
Абсолютно. Що ти таке мелиш вообще, Artеm?
Ну так а що, ну я сейчас начав.
Оце ж ти таке ляпаєш, потім вони хватаються і розносять.
Ну, так а що, нормальні люди це приймуть чисто за шутку, а ті люди, які не розуміють шутки, які, знаєте, виросли без шуток в житті, неінтересні такі люди, неінтересні, вообще не інтересні люди, яких немає чувства юмора, не інтересні.
Вони просто не знають, які ми вже.
Я таких людей стараюсь избегать, вообще избегать.
Вони просто ж не знають, які ми в житті, понімаєш? Поэтому.
Ну да.
Ну, хоча, ну, в мене дівчинка написала під відео, де я йшла до свого сотрудника, до Славіка, і він став на колінко, і ми з ним привіталися. В щочку поцілував він мене. І я потім йшла і в шутку кажу: бач, Artеm, кажу, як тебе тобі дарять віскі, типа, а в мене підлеглі, типа, на коліна стають, щоб зі мною поздоровкатися. Ну, естественно, що це була шутка.
Це було, конечно, ну це любий пойме, що за шутка була.
Ну, дівчинка написала, що типа некрасиво так, Artема поздравили, а ти підлеглий на коліно. Ну, я написала, що це була шутка, ну, якщо ви не поняли, вибачте, в мене прекрасні отношення з моїми торговими, вони в мене самі найкращі, самі лучші. І хорошо в нас сходяться чувство юмора, будемо так казати, в усіх, в принципі, в команді. І, ну, вона написала: "Дякую за відповідь". Бачиш, може, людина не поняла изначально, да, тут теж таке буває.
Не поняла изначально. Ну да. Це, а є люди ті, що
А вона нормально, ну як написала, без якогось уніження, оскорблення.
без оскорбления, да.
То есть я поняла, що ну, я как бы ответила тоже нормально.
Ще мене добиває, звісно, у нас сьогодні <laughs> откровення в дорозі.
Да, ми поки їдемо в село, ми зможемо з вами повідповідати на всі ваші питання, які ви нам.
Коли написали: "Світа, ваша мама переселенка, ли ви просто її забрали ближче до себе?" Я відкрила цей коментар, уже там під коментарем цим дівчатка відповіді подавали, ті, хто дивляться нас. Естественно, я б відповіла. Я не всі коментарі бачу і не завжди можу відповісти прямо на всі коментарі. Тому що в нас буває, що Artеm відкриє коментарі, да, якщо його відкрив, я вже його не побачу. Якщо я відкрила, то Artеm може не побачити.
Да.
Тому що відповідаємо і я відповідаю, і Artеm відповідає. Но знаходиться ж така женщина, девушка, ну, не надо так, я ж не знаю, якого вона возраста.
Бабенка. Бабенка.
І пише: "А Света не може відповісти на коментарі, багато честі, да?" І ця людина, яка дивиться нас, тому що я ж по коментарям, люди, я можу відкрити кожного і подивитися, які ви мені коментарі писали під відео. Кожного. І якщо людина, яка там,
Іди до ясеня.
якщо людина, яка оскорбить моїх родственників, моїх друзів, навіть якщо до цього написала на нас гарні, хороші коментарі, вона буде заблокована. Раз і навсегда. <laughs> Безповоротно.
І повірте, ніколи, ніколи в житті
Я можу
знаєте, я таким хамам в житті відповідати не буду. Я їх просто изначально блокую і все. Щоб людина пропала з мого путі, понімаєте? Нема людини, нема проблеми. Все. Так що, пожалуйста, з висказуванням будьте.
до себе я ще можу стерпіти, да, якусь там отвітить, допустим, там подискусувати ще щось.
Ну да. Я за це, да, имею. Ух ти, бля, злякався, хай Бог милує.
Ой, блін! <laughs> Таке чувство, що в лице гепнуло, да?
Ага.
До себе це одне діло.
Коли до родственників пишуть щось гадості всякі там, да, друзі, воно настільки неприятно, а з другої сторони, я вам відповідати за це не буду.
Ну,
Я буду за себе відповідати, коли на мене щось пишуть там.
на мене, допустим.
На Світу пишуть, тому що ми зі Світою привикли до цього, і нам до одного місця вже. А от коли пишуть до друзів, а друзі буває, що читають коментарі, я не хочу, щоб вони обіжалися, да, на те, що на них пишуть, за те, що вони ні в чому не винуваті.
Ну, да.
Це перше. От. Я просто сразу таких блокую і все.
Якщо ми вибрали цих людей і з ними дружить, ми зійшлися там в характерах, да, там нам є про що побалакати, нам весело в компанії, ну, значить, для нас ці люди самі лучші. Поэтому Ви уж точно не маєте права на них писати якусь гадость.
Це касається тих, хто пише гадості.
Да, да.
Не до хороших, не до всіх це, звісно, касається.
Не до всіх, звісно. У нас дуже багато адекватних зрителей, наших дівчаток. Я їх дуже всіх люблю, прям вообще. От вони написали коментарі, я прочитала, і в мене, знаєте, яке те сонечко в душі засвітилося. Кожне відео коментують, кожне. Ну, буває, що і їм там щось не подобається, вони теж можуть це написати, і я приймаю це до уваги. Так що не одну лесть ми приймаємо. Звісно, хорошо, коли пишуть гарні, да, коментарі.
Ні, ну є такі пишуть адекватний хейт, що ти ще й перепровіряєш, понимаєш, в плані, ну думаєш, блін, так воно в натурі так, реально, понимаєш, ну, це ще й допомагає в житті.
Ну, є. Да. Звісно, адекватні коментарі, якісь просьби, коли ми вас там просимо щось допомогти, багато ви коментуєте, підказуєте, ми користуємося. Тому маленька велика сім'я.
Да.
Була маленька, стає більше. Уже я так надію, що у нас до Нового року, ну, наверно, не буде. Так хоч мені хотілося 16 тисяч.
А скільки зараз?
15 930, щось таке.
Короче, надо 70 підписників, щоб в нас було на Новий рік 16 тисяч уже.
Зробіть нам подаруночок, да.
Да, підписуйтесь на наш канал, пожалуйста.
Коротше, залайкайте всі наші відео, порепостіть
Да, порепостіть всі відео наші, да.
і поставте колокольчики. Ну ми з вами ще не прощаємося.
Ми їдемо далі.
Ми їдемо далі, зараз заберемо сеструху і поїдемо. Все, включимося. Приветуліки. Красотуліки. Давай, Тьомика.
Господи.
О, а брату?
Ой.
Ой, блін. Муа.
А зрителям?
Привіт, Оля, привіт. Я вчора мамі сумку передавала, йшла назад. У нас там возле трансформатора, бля, як упала, сука.
Упала?
А як ви вчора в корпоратив погуляли?
Тьом, та ми погуляли, не. Ми ж не довго, ми считай в два порозходились.
Ми з тобою, бачиш, в одній цвітовій гаммі. Дивись на штани.
Що? Ага.
В коричневих брюках.
Воно нормально, да?
Спортивних. Да, розтало. У вас менше снігу, ніж у нас.
Та воно тає.
Чи може воно вже і у нас так? Ми вийшли, машина заліплена повністю.
А я думаю, у нас теж сьогодні хлопці, ну,
Розгрібали?
вичищають машини.
Ну, та насипало нормально. А що, молодіж доїхала нормально в Польщу?
Доїхала, їх чуть не висадили на польській границі.
Чого?
Чого?
Все-таки треба було, щоб от Вова этот,
Да?
да. Ну, попався там якийсь нормальний этот самий, що вийшов.
А Варя мне говорит: мама, там какой-то этот, мы честно уже, говорит, настолько мы, во-первых, устали, говорит, що даже сил плакать не було.
Ага.
Каже, це не попався якийсь вийшов, каже, мальчишка, год 20-25, каже, дівчонки, я вас поздравляю, ви є.
А.
На будущее, ну, типа, знаєте, господи, каже, дай Бог здоров'я цьому чоловіку.
Так
А він а це поляк, да?
Ну, по-моєму, да.
от дивись, да, як кому вірить? Ви позвонили, вам сказали, що не треба, да?
Що хватає
Хватає одного.
От.
одного із батьків.
Да.
А по факту виходить друге. І от як узнавати людям, да, хто взагалі не знає?
Ну, лучше брать все і все. Понимаєш, я тоді як взяла, як вони перший раз з Оксаною їхали.
Угу. Ой.
Що папа вислав, все нормально, ну, питань взагалі ніяких не було.
Угу.
Тут ця диспетчер перевозчиків сказала, що нет, хватає.
З одної сторони, да?
А з другої сторони, ну це мало, дай Бог здоров'я, я ж кажу тим людям, що їх пропустили. Ну, представ, дівчата доїхали до Польщі, потім ж і поїхали ці. Як, куди, що.
Ну да.
Українська сторона їх пропустила нормально, а назад, прикинь, їм обратно треба проходити всю реєстрацію і ждати якийсь автобус, який буде від границі до Львова.
А тепер документи до сих пор на границі, вони застряли на границі.
А, да?
І з Даньком вчора балакали, що вони будуть їхати до цього нотаріуса, поки вони робили ці документи. В нього ж в будь-якому случае должны остатися в електронному виде.
Ну да. Ну да. Так.
Назад теж треба ці документи.
Все, любі друзі, ми поїхали. Дивіться, як розпогодилось, яке сонечко вийшло. Зараз цей сніг розтане за півчаса.
Ну він ночі так випав, піпець.
Да, клас.
Саме головне, щоб тепер морозу не стукнув. Хоча показує -1.
Да?
Угу.
Щоб ожеледиці не було, то маєш на увазі.
Ну да. На вечір буде замерзло. Ой, ті машини, які то стоять з тим снігом, якщо зараз, не дай Бог, ночі влупе мороз, ночі, да?
До мінус 8 сьогодні. Да.
Якщо лупе мороз, представляєте, як її розшкрібати треба?
<laughs>
Ти представляєш, що там буде?
Мгм.
Шкрипку.
Хотіла спитати у вас, місьє, чи ви мою каву п'єте?
Ну так захотілося.
Вам добре?
Да.
Вкусно?
Твоїх слюней вип'ю.
На здоров'ячко. Киш, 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 киш. Ну що, яку вибрали собі жінку і невістку, що зробиш? Терпіть тепер вже.
Бачили очі, що брали, да?
Да, руки чувствували, очі бачили.
Чи не бачили? Не, нічого не бачиш?
Не бачу, не. Ці руки нічого не брали. Ці руки нічого не брали.
За руль держися, руки. Ой, а тут дивись, які красиві дерева.
Да. Сейчас остановимося десь, я залью омивайки, бо ніхера не видно нам.
Да, единственное, що я хотіла сказати, единственный великий мінус в такій дорозі, що все на тебе ляпає, якщо спереді хтось їде.
100%. Да?
Да?
Юлясик, а ну ти не розкажи нам, пожалуйста.
А. Що розказати?
Як ти докотилась до такої житті?
Отак.
Як ти йшла і впала?
Катилась.
Як ти йшла вчора і жахнулась після корпоратива? Це ж нахерачилась вчора.
Ну, не після корпоратива, а вечором, коли я мамі сумку давала.
Передавала сумку?
Ну да. А я вчора в дядь Віті спрашиваю, кажу: "Дядь Вітя, як ви робите 31-го?" Кажу. Він каже, 31-го.
А, це ти через маршрутку передавала?
Ну, конечно.
Блін. Така дорога.
Він каже, 31-го повний день, а першого другий рейс тільки роблять.
А другий це в обід?
Ну да, ти що, я все время від мами їздила.
Це ж там синій буде їхати, хай Бог милує.
Тьома, робочий день. У всіх робочий день, ну да, якщо б я в отпуску не була, я б теж б на роботу пішла.
Перше число? Наливай. Чись. Наливай, наливай. Ти коли будеш сама їздити, що ти будеш робити?
Я ж тобі розкажу історію. Під'їжджаємо ми з Ігорем забирати Костю, як ми прошлу неділю їздили на маршруті.
Ну.
Так становимося, а тут дві дівки стоять, теж Passat, отак, відкрили капот і стоять з омивайкою, і дивляться вдвох. Відкривають одну, нюхають.
Не знають, куди заливати? Давай. Я ж тобі знайшов, де воно.
Я знаю. Вони оце знімають. Це
Для чого?
Толосол.
Толосола? Давай, толосол. Не дай Бог хоч капельку прораниш.
Я ніхера не бачу волос.
Скільки пролила. Щоб знала, куди заливати.
У мене волоси не бачу.
Давай, як подружка тобі в туалеті держить.
Коли ригаєш.
Да, коли ригаєш.
Ну що, ще?
Харе, харе.
Спасибо, ти настояща подружка.
Закриваю. Іди однось. І прячь так же само. Так же само, як я доставав. Щоб знала, що не все так просто. Да, все правильно. Так дивись, і не дотронулась. Йо-моє.
Як там?
Ладно, поїхав далі. Це ми забули омивайку. Залить, а вона закончилась у мене. Надо тепер. Ой.
Боже мой. А? А ти з мамою?
Що там, хліб треба купляти?
Ні, Валя принесла.
Валя у нас?
Чи Аня, чи это.
О, поехали.
Дзвонила.
О, чуєш? Чуєш?
Що?
А... Позвони Валентина, хай вийде, ми через неї поїдемо, щоб вигрузили їй воду. Тому що вона?
Ну так поїдемо через неї, вона дома.
Ну так вийде, позовеш, я ж не знаю, куди там йти.
Ну, буду дзвонити і будемо під'їжджати, я Валю наберу.
Та є, да, номери?
Ну, конечно.
А що?
Красота.
Красота в чому? Сніжочок, да?
Сніг, сонце.
А ну ми зараз затормозимо. А бачиш машину рівно, не цей. Не за носа.
Угу.
Знаєш, що називається?
АБС.
Ух ти, ніхіра себе! Оце ти, тёлочка, подаєш надежды.
Я готовлюсь їздити на машині.
А?
А що? Ти бачиш, я навіть знаю, куди вже омиватель заливати.
<laughs> Ой, як пахне.
Ну і що? Открытие-то какое!
А ти знаєш?
Нет.
Вот.
А пахне, да, як омиватель? Малинкою.
Ну, в тебе пахне. У нас Ігорюк, ну, мастер доміно, і він заїжджає, все время з Ваніна забирає машину. З Ваніна.
Christmas Day.
Перший пункт назначення.
Ага. Так.
Ми сьогодні, кажу, як Дід Мороз з Снігуронькою, да?
О. Здрасте.
Здрасте.
Так а що, я на свіжину сьогодні попаду чи що? <laughs> Так.
Ага.
З чого начать?
А до води.
Привіт.
Здрасте вообще-то.
Привет.
Що там, Валь, як дела?
Та не дождется.
А все, три.
Правильно, оце і все.
Да. Привіт, Оля.
<laughs>
Здрасте. Привіт. Ну, може, після Нового году проснеться та буде.
Ну нічого. Ну да. <laughs>
Привіт.
Все, їдемо до другого пункту назначення.
На.
Кінцева зупинка.
Станція метро Чернігівська.
Чернігівська.
Я тільки хотіла сказати.
Да? Ой, ой. І що ми будемо в снігу?
Конечно.
Так. Що, любі друзі, ми будемо розгружатися.
А тут багато сніга, да, насипано?
Да. Ми зараз все це будемо розгружати. Да, Тьом?
Ага.
І будемо йти вітати з Новим роком. Санта Клаус, ні, Дід Мороз і Снігуронька. Все, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока.